Ми живемо з вами у великому місті, і людей, які в ньому проживають, дуже-дуже багато. Наш дім чи наша квартира – це єдине безпечне місце, де поряд мама, тато і всі члени родини. Але може трапитись так, що ви опинилися один на один з бідою і повинні бути готові до зустрічі. Діти, пропоную вам вивчити правила поведінки із незнайомими людьми. Якщо ви самі вдома, то запам'ятайте, людям незнайомим дверей не відчиняйте. Якщо зустрів незнайому людину, що стежить за тобою, обов'язково розкажи батькам та знайомим дорослим. Не підходь до вхідних дверей, не відкривай їх, не розмовляй через двері, не розмовляй по телефону і не розповідай, що нікого вдома немає. Не бери від незнайомих людей цукерки, солодощі, іграшки та інші предмети. Не сідай в автомобіль, навіть коли говорять, що це від тата або від мами. Якщо доросла людина надто наполеглива, дитина повинна відійти в безпечне місце, припинити будь-яке спілкування з дорослою людиною та розказати про це своїм батькам. Завдання батьків – донести думку, що дитина не зобов'язана допомагати незнайомим людям, навчити правилам поведінки з незнайомими людьми, відпрацювати всі можливі варіанти зустрічі та відповідну реакцію на поведінку дитини. Пояснити, що тільки сім'я, родичі та правоохоронні органи можуть допомогти.